Вітаю вас, мої приємні молоді люди. Ви на каналі Allo Pavlo News, і сьогодні ми поговоримо про цікаве зі світу ігор. А ви заваріть собі чайку, візьміть печиво або цукерок. Також не забувайте поставити лайк, написати будь-який комент та підписатися на канал. Підтримайте український контент. Смачного та приємного перегляду. Нарешті це сталося, мої любі друзі. Вийшов нормальний ремейк GTA Trilogy, на яку чекали шанувальники. Це була б чудова новина, але, на жаль, це не зовсім так. Багато гравців було розчаровано ремайстером трьох ігор серії GTA. Замість повноцінних ремейків Rockstar просто портувала з деякими візуальними покращеннями їхні мобільні версії на платформи поточного покоління. І, звичайно, не забуло величезну кількість багів та проблем. Ютубер 12 Hour, будучи шанувальником класичних ігор GTA, вирішив показати нам, як мала виглядати Definitive Edition. Художник використовував для проекту Unreal Engine 5, оновив моделі та деякі асети. Як видно, результат однозначно кращий за те, що вийшло в офіційному ремайстері. Просто подивіться на цю красу і порівняйте її з халтурою від Rockstar.
You don't bang.
This is car 58.
See you around like a donut, Carl.
What? Officer Pendlebury's down?
Oh shit. Here we go again. Worst place in the world.
Я не знаю, скільки Rockstar робили ремейк, таке уявлення, що в них був усього один час на розробку, і скільки грошей вони витратили. Але просто уявіть, це результат роботи всього однієї людини. Уявіть, чого мала досягти ціла команда на Unreal Engine 5. Rockstar просто зобов'язана найняти цього хлопчину. Понад те, 12 Hour показав весь процес розробки цього фанатського концепту. Вкрай шкода, що Definitive Edition навіть близько не підходить до того, що ми бачили тут. У Mortal Kombat 1 повернувся Quitality. Стрес-тест Mortal Kombat 1 вже розпочався, тому учасники почали ділитися побаченим у грі. Наприклад, вони розповіли, що у файтинг повернулося добивання Quitality. Нагадаємо, раніше Quitality були присутні тільки в онлайн-матчах Mortal Kombat X та Mortal Kombat 11. Цю дію запровадили після скарг геймерів на читерів. Якщо один із учасників бою вирішить закінчити матч раніше часу, він викликає Quitality, через що його персонаж може вибухнути, напоротися на кам'яний щит або позбутися голови. В онлайн-мультиплеєр Mortal Kombat 1 теж додадуть Quitality, але в трохи зміненому вигляді. Користувач із ніком PND CatchCup опублікував ролик із демонстрацією самодобивання. Щоб покинути матч у Mortal Kombat 1, Кенші під керуванням іншого гравця звернув собі шию. Деякі фанати серії відзначили, що цей рух нагадує механіку Харакірі з Mortal Kombat Deception.
Судячи з футажів від інших геймерів, у всіх Quitality бійці вбивають себе тим самим способом. Можливо, у повноцінній версії Mortal Kombat 1 девелопери додадуть більше варіантів самоліквідації. Mortal Kombat 1 вийде 19 вересня на ПК, PlayStation 5, Xbox Series і Nintendo Switch. Власники преміального чи колекційного видання матимуть змогу почати грати з 14 вересня. Усім, хто оформить попереднє замовлення, видадуть ключі для участі в серпневому бета-тесті. Геймплей, прев'ю та коментарі авторів Payday 3. У мережі з'явилися прев'ю шутера для пограбування Payday 3. Нижче я зібрав цікаві деталі про гру, думки журналістів та коментарі розробників з нещодавнього інтерв'ю для порталу Video Games Chronicle. Цікаве з інтерв'ю. З журналістами поговорили провідний продюсер Андреас Холл Пінегер та бренд-директор Альмер Лісто. Розробники суттєво покращили ігровий досвід у фазі скритності. Тепер територія ділиться на три зони. Перша доступна всім, друга обмежена, якщо тут гравця застукають охоронці, його ввічливо проводять на публічну територію і пожурять. А ось третя зона заборонена, якщо засічуть, відкриють вогонь. Описані вище зміни мають підштовхнути гравців більш детальніше планувати свої дії. Другу фазу суттєво покращили. Поліцейські під час штурму будуть поводитися адекватніше, почнуть ховатися за спинами бійців зі щитами, не кидатимуть гранати, якщо поруч цивільні і так далі. Цивільні, у свою чергу, теж порозумнішають і поводитимуться більш реалістично. Торкнулися зміни і звичайних охоронців. Гравці можуть адаптувати персонажів під себе, вибираючи комбінації із сотень навичок. На старті у грі буде 4 навчальних модулі для новачків у серії. Це бій, стелс без маски, стелс у масці та контроль натовпу. Payday 3, на відміну від сиквела, не робитиме ставку на масовий штурм і перестрілки з великою кількістю супротивників. Хоча ці елементи безперечно залишаться. Під час штурму спецназу поменшало, але супротивники порозумнішали і стали набагато смертоноснішими. Розробники орієнтувалися на голлівудські фільми про пограбування та хотіли, щоб гравці відчули себе на місці професійного злодія, тому механіки стелсу мають велике значення для триквела. На релізі у гри буде 8 пограбувань. Попередній перегляд. Журналістам дали кілька годин, щоб ознайомитися з першими пограбуваннями. Перше – це класичний наліт на відділення банку. Тут можна провернути все потай або відразу зайти з парадного входу і налякати натовп пострілами в стелю. Друге пограбування – це арт-галерея. Це завдання більше схильне до потайливого проходження, де гравцям потрібно виконувати відразу кілька завдань. У гру додали новий гаджет – трос для сумок. Він допоможе швидше переміщати те, що ви награбили під час втечі чи інших етапах. Автор IGN поділився тим, що нова система стелсу видалась йому різноманітною та складною. Під час пограбування гравці можуть здобути нову інформацію про карту, зони та патрулі, зламуючи пристрої, підключаючись до камер і не тільки. Але, на його думку, цю систему мало хто оцінить, тому що більшість звикла грати в Payday агресивно.
Заручників можна відпустити у фазі переговорів, що дасть додатковий час перед початком штурму. Пізніше їх можна буде обміняти на інші ресурси чи додаткове обладнання. Але цей процес не стосується поліції. Гравець просто відпускає потрібну кількість людей, а обладнання доставляють до однієї з точок. Журналісти порівнюють Payday 3 з фільмами «11 друзів Оушена» та «Місія нездійсненна». У гравця з'явилося більше свободи та сенсу дослідити рівень без маски. Можна оглянути будівлю всередині та ззовні, відзначити важливі об'єкти та шляхи відступу, але є обмеження. Наприклад, щоб піднятися на якийсь об'єкт, обов'язково потрібно приховувати обличчя. Автор порталу The Gamer похвалив стрілянину та зброю. Перехід від стегна до прицілювання відбувається швидко і плавно. Зі зброєю стріляти приємно, вона відчувається важким і реалістичним. Журналіст з видання Video Games Chronicle звернув увагу, що локації в Payday 3 стали просторнішими і кращими. У будівель побільшало варіантів проникнення, всі приміщення добре деталізовані, хоча графічних покращень не так багато в порівнянні з другою частиною серії. У гру додали більше косметичних руйнувань. У машин вилітають шибки і спрацьовує сигналізація від попадань. Зі стелі падають декоративні панелі через вибухівки. Ця руйнівність майже не впливає на геймплей, але робить довкілля більш реалістичними. Залежно від рівня складності, пограбування можуть отримати спеціальні модифікатори, які вибираються випадково щотижня. Наприклад, камери на рівні стають невразливими. Розробники додали нових можливостей гравцям для протиснення серйозного штурму. Персонажі можуть знайти на карті спеціальну зброю Overkill. Для появи потрібно заповнити шкалу. Його використання обмежене за часом. Це може бути автоматичний гранатомет, снайперська гвинтівка з тепловізором і, можливо, щось ще. Payday 3 стартує 21 вересня на ПК, Xbox Series та PlayStation 5. Microsoft купила Bethesda, щоб не випускати Starfield на PlayStation, але доля The Elder Scrolls 6 ще не вирішена. У рамках прагнення отримати схвалення своєї пропозиції щодо придбання Activision Blizzard за 69 мільярдів доларів, Microsoft кілька останніх днів веде судову боротьбу із Федеральною торговою комісією США. FTC має намір запровадити заборону, яка не дозволить Microsoft і Activision закрити угоду до більш важливого суду в серпні, який визначить, чи мають підстави антимонопольні позови FTC. Судові документи розкрили декілька цікавих подробиць, включаючи можливість того, що майбутні ігри Bethesda можуть з'явитися на консолях PlayStation, а також визнання Microsoft у тому, що Xbox програла у війні консолей. Глава Xbox Філ Спенсер виступає як свідок і розповів багато всього. Особливу увагу приділив питанню придбання Bethesda Microsoft. Відповідаючи на запитання, чи The Elder Scrolls 6 стане ексклюзивом Xbox, Спенсер сказав, що це ще не остаточно вирішено. Він заявив, цитую: Гадаю, ми не були зовсім зрозумілими щодо платформ, на яких буде запущено гру, враховуючи, наскільки далеко її реліз. Зараз складно визначитися, бо до виходу ще дуже далеко, тож складно зрозуміти, які взагалі будуть платформи на той момент. Це така відповідь без відповіді. З огляду на те, що раніше Спенсер, здавалося, натякав на те, що The Elder Scrolls 6 справді стане ексклюзивом Xbox. Коли на нього надавили, Спенсер дещо прояснив. Коли я це говорив, то вірив, що це правда. Але він якось зовсім не пам'ятає, що саме сказав. Цілком ймовірно, що позиція Спенсера щодо ексклюзивності The Elder Scrolls 6 змінилася саме у процесі юридичної битви за Activision Blizzard. Стосовно ексклюзивів Bethesda, Спенсер також навів деякі цікаві подробиці про причини купівлі Bethesda. Схоже, забезпечення ексклюзивності Starfield було важливою метою. Він заявив, коли ми покупали ZeniMax, однією з причин для цього була угода Sony щодо Deathloop та Ghostwire. Так що, коли ми почули, що Starfield, можливо, також пропустить Xbox, ми не могли опинитися в позиції третьої консолі, де ми ще більше відстаємо в питанні контенту. Тому нам довелося забезпечити контент, щоб залишитися конкурентоспроможними у бізнесі. Іншими словами, Microsoft вирішила використати чит-коди на нескінченні гроші. Ймовірно, буде друга колекція Metal Gear Solid з четвертою частиною та Peace Walker. Назва Metal Gear Solid Master Collection Vol 1 натякає, що в майбутньому нас може чекати ще як мінімум одна подібна збірка. І є підстава вважати, що до нього увійдуть Metal Gear Solid 4, Peace Walker і Metal Gear Solid 5. Користувач Твіттера, який називає себе істориком Metal Gear Solid, звернув увагу, що після презентації Nintendo Direct, де назвали дату релізу Metal Gear Solid Collection Vol 1, на сайті Konami з'явився розділ з історією серії. У розділу знаходиться часова шкала з канонічними частинами. Перевидання з колекції мають кнопки, які ведуть на окремі сторінки з описом і скріншотами. Ці сторінки нові, хоча всі ігри франшизи вже давно мають основні сторінки. Вони відкриваються досі. Інші ігри на шкалі це Metal Gear Solid 4, Peace Walker і Metal Gear Solid 5. Вони не мають нових сторінок і, відповідно, кнопок, які б туди вели. Точніше, жодних кнопок навіть з посиланням на старі сторінки. І найголовніше, у коді сайту вказані кнопки для кожної з ігор зі шкали. Ймовірно, вони з'являться потім. За логікою, це мають бути посилання на сторінки поки що не анонсованих ремастерів. Якщо Master Collection Vol 2 дійсно побачить світ у передбачувальному складі, то Metal Gear Solid 4 перестане бути ексклюзивом PlayStation 3. А враховуючи, що перша колекція і ремейк Metal Gear Solid 3 відвідують навіть ПК, картина вимальовується дуже красиво. І у доповнення сайт IGN підтверджує, що у Metal Gear Solid Master Collection Vol 2 увійдуть Metal Gear Solid 4, Peace Walker і Metal Gear Solid 5.
Майстерність героя, режим гаряча точка та сюжетні місії. Blizzard показала контент шостого сезону Overwatch 2. Увечері 21 червня розробники з Blizzard провели пряму трансляцію, присвячену контенту шостого сезону Overwatch 2. Творці шутера показали сюжетні місії, новий PvP режим та кілька інших новинок. Що ж нового? Події сюжетних завдань розгорнуться після загального збору та перед початком вторгнення. Дія місій відбуватиметься на поточних картах Overwatch 2, але з додатковими зонами. Основними ворогами героїв виступлять омники з нуль сектора. У деяких персонажів будуть нові чи перероблені старі вміння. Крім сюжетних місій, будуть подієві, повторювальні з різними модифікаторами. Кооперативний івент на карті Kings Row. З'явиться режим майстерність героя. Це просунуте тренування для обкатки умінь. Оновлена прогресія гравця – це прокачування рівнів за певного героя. Система схожа на ранги з Halo. PvP режим Flashpoint – це захоплення точок, що з'являються на карті випадковим чином. Режим отримає дві нові карти New Junk City та Суроваза. Карти для режиму будуть найбільшими у грі. Шостий сезон Overwatch 2 розпочнеться 10 серпня. Як влаштований кооператив у Atlas Fallen? Майбутній бойовик з відкритим світом Atlas Fallen підтримує не лише одиночну гру, а й онлайн-кооператив на двох. У свіжому ролику студія Deck 13 розкрила подробиці про спільний режим. Розробники наголошують, що Atlas Fallen – це насамперед одиночна пригода, тому якщо ви пройдете його без партнера, то нічого не втратите. Кооп безкоштовний, тобто будь-якої миті можна запросити друга, а коли він піде, продовжити подорожі поодинці. Обмеження за рівнем героїв немає. Наприклад, якщо ви пройшли половину кампанії, вам все одно дозволять грати разом із новачком. У коопі немає спільного луту, тобто кожний учасник отримує свою здобич. У спільному режимі доступна вся компанія, крім вступу хвилин десь на 10. Союзники не прив'язані один до одного, тобто один може битися, а інший говорити з NPC на протилежному краю світу. Хоча Atlas Fallen в першу чергу розрахована на одиночне проходження, простір для командної роботи в коопі все ж таки є. Так, ви можете піти у вузьку спеціалізацію і, скажімо, до упору викрутити показник урону, а компаньйон візьме на себе роль танка або цілителя. Прогрес у коопі зберігається по-різному, залежно від того, до якого етапу кампанії дійшов запрошений гравець. Deck 13 ділить прогрес на два види. Для героя, його рівень і спорядження, та для світу, виконані квести та інші заняття. Система наступна. Хост завжди зберігає прогрес героя та світу. Якщо гість дійшов у одиночному режимі до того ж місця, що й хост, то запрошений гравець збереже прогрес і персонажа, і світу.
Є також можливість зберегти лише прокачування, але відмовитися від сюжетного прогресу. Гість, який пройшов кампанію далі за хост, збереже прокачування, але не стан світу. Якщо хост пройшов гру далі, гість після виходу з коопа втратить весь прогрес. Щоб спільні битви не стали легкою прогулянкою, розробники зробили чудовисько у кооперативі сильнішими та агресивнішими. Складність кампанії можна регулювати на ходу, причому у кожного учасника налаштування своє. Один може вибрати низький рівень, поки його товариш потіє на високому. Atlas Fallen з'явиться 10 серпня на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. У сюжетне DLC для The Callisto Protocol входять кувалда та нові вороги. Днями запуститься сюжетне доповнення Final Transmission для Horror Action The Callisto Protocol. Дія DLC відбувається після фіналу основної гри. Ваша мета – отримати дані медпрацівника Кейтлін Малер і відправити їх на Велику Землю. У Final Transmission з'явиться нова зброя. Це кінетична кувалда. Нею можна завдавати звичайних і важких ударів, а також проводити особливо потужну атаку. Для цього потрібно затиснути кнопку важкого удару. Заявлено свіжий вид ворогів – біофаг-робот або біоробот. Це гібрид біофагу та механічного охоронця. Для перемоги над ним доведеться діяти по-новому. Розробники врахували відгук гравців, які зазначали, що противники The Callisto Protocol схожі один на одного. Наприкінці розширення на вас чекає новий бос, який поєднує рукопашні та далекобійні прийоми. Final Transmission загляне на PlayStation вже 27 червня, а на ПК та Xbox 29 червня. Google почала тестувати ігри для YouTube. Вони запускатимуться прямо через відеосервіс. Про початок внутрішнього тестування системи YouTube ігор під назвою Playables повідомила газета The Wall Street Journal із посиланням на звернення керівників Google до співробітників. Компанія хоче запустити кілька ігор, які будуть працювати прямо в браузері, через сайт YouTube або через програму відеосервісу для мобільних пристроїв. Завантажувати їх не потрібно. Наразі Google тестує для Playables казуальні ігри. На скріншоті, який потрапив до преси, була аркада Stack Bones. Подробиць про продукт, у тому числі його систему монетизації, у зверненні Google не було. У відповідь на прохання прокоментувати інформацію представники YouTube заявили, що ігри давно були однією з областей інтересу для компанії, проте на даний момент їм нічого анонсувати. Чи збирається Google у найближчому майбутньому розпочати відкрите тестування або запускати Playables для всіх користувачів YouTube, невідомо. Проте я можу заявити, що фраза «на YouTube пройду» починає грати новими фарбами.
Survival Dead Man's Diary вийде на Xbox Series у липні. Розробники з TML Studios оголосили дату виходу survival хорору Dead Man's Diary на консолях Xbox Series. Тайтл з'явиться на пристроях Microsoft вже 12 липня. На честь такої події студія підготувала новий геймплейний ролик та заявила: "Ти один у світі, повному небезпеки. Ви можете пити, тільки якщо знайдете воду. Пережити ніч, тільки якщо у вас є безпечне місце для сну. Їжте тільки те, що ви знайшли або видобули. Дослідіть зруйнований світ і пориньте у темну історію". Dead Man's Diary – це унікальна суміш елементів із кількох жанрів. У ігровому процесі використовується типова механіка гри для виживання, така як створення предметів або дослідження ворожого світу, а також потреба шукати місця для сну чи їжі. І збагачує це все захоплююча історія з реалістичними головоломками. На ПК та консолях минулого покоління тайтл вийшов ще у березні минулого року. У Steam у нього всього 42% позитивних відгуків. Причому гру хвалять за відмінну атмосферу і відчуття ізоляції, але лають за дратливі геймплейні елементи. Наприклад, відсутність приблизних показників на важливі речі і занадто маленький інвентар. Можливо, до релізу на Xbox Series частину тих проблем буде вирішено. Фанат відтворив усю карту з GTA San Andreas в Cities Skylines. Один захоплений гравець відтворив усю карту San Andreas у Cities Skylines, продемонструвавши свою майстерність у будівництві міста. Проект був створений геймером, який стверджує, що це його друга спроба відтворити ландшафт культової гри. Він зазначає, що трафік у місті на рівні 76% завантаженості, а населення становить 170 тисяч мешканців. Ви можете переглянути галерею з 20 зображень, поки я вам розповідаю детальніше. І так, знаменита Grove Street теж є. За словами геймера, для відтворення деяких об'єктів довелося компонувати різні будівлі, доступні в Cities Skylines. Наприклад, аеропорт Лас Вентурас складається зі стадіону, паркувальних місць, невеликого коледжу та парку розваг. Він заявив: "Я використовував тільки метро, поїзди, трамваї, тролейбуси та туристичні автобуси. Не використовувалися громадські автобуси, таксі та поштові вантажівки, оскільки вони збільшують загальний трафік. Я використовував поїзд метро високої швидкості, високошвидкісний поїзд, а також сучасні та розширені трамваї та тролейбуси". Тим часом до релізу Cities Skylines 2 залишається близько 4 місяців, і побудовані в новій грі міста виглядатимуть ще крутішими. А найголовніше, розробники значною мірою вдосконалили інструменти будівництва, роблячи процес зручнішими та інтуїтивнішими, при цьому не обмежуючи в креативності. Якщо не можеш, то зграя допоможе. Геймплейний трейлер на Naafiri з League of Legends. Riot Games продовжує ділитися подробицями про нового чемпіона.
Пекельна гонча Нафірі може закликати зграю на допомогу і ривками переміщатися картою. Пасивна навичка «Одне ціле» дозволяє персонажу закликати вовків-помічників. Вони йдуть за Нафірі та атакують тих, кого б'є чемпіон. Ще вовчиця може кидати до двох кинджалів Даркінів. Вони викликають кровотечу у цілі та пролітають наскрізь. Якщо ефект кровотечі вже був накладений на ціль, то шкода від кинджалів збільшується. Уміння погоні за здобиччю дозволить зробити ривок навіть через стіни, щоб дістати ворожого чемпіона і завдати йому шкоди. Здатність потрощення – це ще один ривок. Нафірі викликає зграю, завдає шкоди всім, хто потрапив у дію, і знову закликає стільки ж вовків, але вже з повним здоров'ям. Ультимейт дозволить отримати огляд в обмеженій області та виявити ворогів. Нафірі закликає ще кілька вовків. Швидкість вовчиці зростає. Після атаки ворожого чемпіона вона отримує щит. Прискорення та щит оновлюються після вбивства ворожого героя. Пекельна гонча може з'явитися у грі вже 19 липня, коли вийде оновлення 13.14. А на цьому відео завершується. Не забувайте поставити лайк, написати будь-який комент та підписатися на канал. Підтримайте український контент. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.